Вітаю, Наталя.
Доброго дня.
Мене звати Денис, я керівник відділу продажів школи MASC, і сьогодні хотів з вами поспілкуватись більш детально про ваш шлях, про ваш досвід, щоб ви поділилися цим з іншими. І почати хотів взагалі з того, а які наші курси ви проходили?
Автоматизація маркетингу, і на цей час я проходжу n8n курс.
Угу. А як взагалі нас знайшли?
Випадково в рекламі десь зустріла і дуже довго намагалася потрапити. Перший раз я зареєструвалася на безкоштовний, у мене так по особистим причинам, ну, як, мабуть, у всіх не вийшло.
Угу.
І, ну, я брала за додаткову плату, можна так сказати, оцей от, да, продовження доступу, а потім все, засмоктала.
Угу. Продовження доступу, да?
<laughs>
Вже як час з'явився, вже не можна було зупинитись, да?
Да, <laughs> засмоктала.
Угу. Тобто ви саме прийшли до нас через міні-курс, побачили рекламу.
Да.
Угу. А чи був у вас до цього якийсь досвід IT, чи, можливо, ціленаправленно щось шукали?
Взагалі, нуль. Нуль.
Угу. А якщо говорити про рівень англійської, чи знали, чи також шкільна?
Шкільна.
Угу.
І зараз я вивчаю англійську мову, і, ну, якби відновлюю, можна так сказати, і стикнулася з такою проблемою, що я з Радянського Союзу, я навчалася на російській мові, і тепер в мене такий квест.
Угу.
Я спочатку з української на російську, а потім на англійську.
Потім на англійську. <laughs> Тройний переклад.
Да. І мені так було дивно, коли ми поїхали ось недавно відпочивати, і в мене такий раз і ступор, я, ну, розгубилась.
Угу.
А потім у мене такий інсайт склався, що я перекладаю, перекладаю.
Угу. Прикольно. А от ви кажете, що раніше в IT не працювали, сильно не цікавилися. Чому саме зацікавив наш міні-курс, вирішили на нього зареєструватись?
Ну, я вирішила спробувати. Ну, я якби хотіла поміняти діяльність. Я дуже багато років якби собі шукала напрямок, куди переключитися додатково.
Угу.
Але так склалися обставини останнім часом, всі ми знаємо зовнішні, що, ну, я більш серйозніше задумалась і вже почала займатися цим.
Угу. А якщо не секрет, ким до цього працювали, який досвід маєте?
У мене був власний бізнес.
Угу. Тобто, наскільки комфортним був цей переход від власного бізнесу до такого навчання?
Ну, я ще в переході.
А скільки часу вже навчаєтесь?
Ну, рік пройшов, і коли я закрила бізнес, рік на протязі року.
Рік. Угу. Угу. Чим вам сподобався курс по автоматизації, що далі от вирішили вже на n8n йти?
Ну, перспективою, штучним інтелектом, це все нове, воно швидко розвивається. І я так для себе, от я їхала на зустріч сюди і для себе так аналізувала. Я, ну, навіть не пам'ятаю такого стану, щоб мене так внутрішньо щось запалювало, а воно дійсно запалило, <laughs> засмоктало.
Угу.
Якщо мені сьогодні вночі вже Base 64 <laughs> сниться, То це свідчить, що добре засмоктало.
<laughs> Вже, да. Було. Угу, класно. А якщо говорити про якісь певні результати, от навіть оця енергія, яку ви відчуваєте, як ви зараз кажете, вона прийшла вже там під час навчання, коли ви якийсь результат отримали, можливо, перший проект, от трошки детальніше, якщо можна про це.
Ну, на протязі навчання я не можу сказати, що в мене такий був драйв. Я відчувала себе в проміжках тупою, що в мене нічого не виходить. Ну, я так розумію, ну, дивлячись ці всі відео з випускниками, ми настільки всі <laughs> подібні, ми одне і те ж саме відчуваємо. Ну, тому так, всі ці стадії я теж проходжу, як у всіх, нічого нового. Але, ну, коли виходить там, коли сценарій пробіг зелененьким, ти такий «Yes!»
Запрацювала, да. Тест успішний, <laughs> помилки немає.
Запрацювала. <laughs> Да. Да, я закінчила по особистим причинам, я почала навчатися в вересні або в серпні, я вже не пам'ятаю, а закінчила, отримала сертифікат 4 березня. Почала активно подаватися на Upwork, працювала з ментором Іриною Суботіною.
Угу.
Вона мене так, да, <laughs> вона мене так раз, раз, раз.
Вона сьогодні тут буде. <laughs>
У мене вже є перший проект на Upwork.
Угу. Класно. І наскільки важко він дався, як його знайшли?
Ну, мені здається, не важко. Я подавалася на все підряд, хто відповів, <laughs> то і береш. А там уже по ходу розбираєшся.
Угу.
Ну, тобто спочатку було дуже багато переписок. Ну і так от випадково.
Угу. Проект, так розумію, на Upwork знайшли.
Так.
Угу. А наскільки складно було там зареєструватись на Upwork, розібратись, як там шукати собі роботодавців?
Ну, я не знаю, от курс настільки це все розклав по поличках і ну, то розповів всю схему. Я для себе теж такий висновок зробила, що треба уважно слухати. Там все тако по дрібницях, все по кроках зроби, і результат 100% буде. Ну, тут же ж.
Угу.
<laughs>
Синдром самозванця завжди з нами, да?
Да, <laughs> в темі.
<laughs> Да. Класно. А якщо говорити про новачків, як вважаєте, чи можна там взагалі без ніякого досвіду, от як ви, швидко в це влитись, розібратись, навчатись?
Ну, знаєте, коли я закінчила курс автоматизацію, так, і якщо я змогла, і я постійно це повторюю, да, навіть я зрозуміла. Ну, тобто, да.
Угу.
Все доступно, все комфортно, все підтримка, ну, тобто level 100.
Угу. Що вам найбільше сподобалось на курсі?
Взаємодія, що нас постійно якби смикають, не кидають, що ми в темі, оце от постійний отакий от зв'язок, комунікація, там, зідзвони, постійно якась подача інформації. Тобто чат випускників дуже, ну, якби круто, один одного підтримують, запитують. Ну, все, зв'язок – це саме основне. Не дали сертифікати, не випустили, не викинули на вулицю, а ти ж собі там що хочеш, то роби. Тобто постійна взаємодія – це круто.
Угу.
Насправді, ком'юніті – це круто.
Угу. Тобто для вас, мабуть, найважливішим таким було це те, що є ком'юніті, є підтримка, є постійна якась комунікація.
Ну, можливо. <laughs> Можливо.
Да, це класно. А як вважаєте, кому не варто йти сюди навчатися?
Кому не варто?
Угу.
Ну, хто не хоче навчатися. <laughs> Ну, хто не хоче.
Тобто, якщо є бажання, краще не зволікати, не думати і починати.
Да. Да. А сенси по ходу знайдуться, кожен свої сенси знаходить. Хтось хоче full-time, хтось fix price, хтось вибирає роботи.
Угу.
Ну, тобто тут така площина вибору, ну, максимальна.
Угу. А якщо там от нас зараз будуть дивитись багато людей, є люди, в яких є багато різних сумнівів, от там, чи вийде в мене, чи зможу я заробляти і так далі. От що б ви їм могли сказати, порадити вже зі свого шляху?
Якщо ви не спробуєте, ви не знаєте.
Коротко, лаконічно <laughs> і просто.
Ви просто не знаєте цього.
Угу. А як вважаєте, скільки часу треба новачку, щоб вийти там на перші 500 чи 1000 доларів за Upwork?
Я не знаю. Я ще в процесі. Я коли вийду, я фідбек <laughs> обов'язково дам.
Добре, будемо чекати відгук.
Обов'язково.
А тоді, як вважаєте, там от навіть у вас через рік роботи вже активної подачі на проекти, а на який би ви результат хотіли б вийти і думаєте, що це реально?
Ну, я думаю, 2000 в місяць це мінімум.
Угу. Це якщо говорити там про автоматизацію, чи якщо далі підвищувати кваліфікацію, то ви там на n8n пішли далі.
Ну, я схилилася і прислухалася до думки, що треба нішу вибрати і в нішу заглиблюватися.
Угу.
І я зараз саме заглиблююся в нішу автоматизації, це мені подобається, це мені комфортно, це мені там не заважає. Я збираюсь поглиблювати. Якщо там не вийде, ну піду напрямків маса.
Да, напрямків маса курсів також навчитись можна.
Да. Було б бажання.
Да, це точно. Добре, і тоді останнє запитання, яку б пораду ви могли дати людям, які зараз дивляться і не знають, чи варто їм сюди йти?
Не здавайтесь. Не здавайтесь, це саме основне. Навіть якщо не виходить, навіть якщо нема сили, ресурсу, зупиніться, навчайтеся в своєму комфортному темпі, але обов'язково навчайтеся. Дисципліна, вона робить свої результати. Успіх – це дисципліна насправді.
Угу. Клас. Дякую вам, що обрали нас.
Дякую.
Дякуємо, що навчаєтесь.
Дякую.